7 вересня, 19 година в Україні. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, підготували випуск новин. Повітряна тривога оголошена у Києві. На Київщині працюють сили ППО. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, ударний БПЛА летить у напрямку Борисполя. Почервоніли також Чернігівська та частина Сумської областей. У Святошинському районі Києва внаслідок російської комбінованої атаки пошкоджені 12 будинків та 5 закладів освіти. За підтримкою звернулися 100 жителів. Про це повідомляє очільник КМВА Тимур Ткаченко. Про атаку на столицю України розкаже Михайло Манилюк.
Чергова неспокійна ніч. Після третьої години ночі у Києві пролунали потужні вибухи. Російські шахеди атакували місто звідусіль.
Дуже страшно. Хоча я така, мені здавалося, що я така хоробра, але це було щось. Це було дуже страшно, це було дуже гучно.
Найбільше дісталося Святошинському районі столиці. Зруйновані будинки та складські приміщення. Горіли легковики. На вулиці Якуба Коласа російське смертоносне залізяча вбило маму із маленьким сином. У тяжкому стані батько.
Це були на шостому етажі молода пара, яка заїхала недавно, вони купили квартиру. Можливо, вони були переселенці, тому що вона тільки недавно, пару місяців родила, та прекрасно молоді люди. Він живий, його скора забрала, мужчину, але він, коли його несли, він кричав: «Найдіть мою дружину».
Пані Валентина психологічно не витримує. Під завалами може бути її зять, якого вона шукає із самого ранку.
Що роблять в кінці ця путінська сволота, ця нечисть, вона просто вбиває. Тут мирні жителі Прип'яті, які 38 років проживають. У нас стоїть пам'ятник Чорнобилю, ми пережили Прип'ять, ми втратили всіх своїх чоловіків, свого інваліда чоловіка втратила. І ще здобивають моїх дітей, моїх внуків.
Рятувальники ні на хвилину не припиняють пошукових робіт, обіцяють працювати до темна.
І рятувальники якомога швидше намагаються працювати, залучено. То тут спочатку був заблокований проїзд, ми викликали роботизовану техніку, вона розчистила саме запарковані машини нам. Загалом по місту Києву від ДСНС України в місті Києві 150 рятувальників залучено, 37 одиниць техніки, а також ми залучили 2 гелікоптери пожежних для пришвидшення пожежогасінь, тому що той об'єм води, який вивозить гелікоптер, можна співставити з середньостатистичною цистерною, яка виливається за 15 хвилин.
За даними Київської військової міської адміністрації, пошкоджень зазнали 12 житлових будинків. Понад півсотні квартир потребують ремонту, 17 повністю зруйновані. Усе обіцяють відновити. Людям допомагають волонтери.
Ми вже починаємо, ми вже організовуємо штаб, зараз вже спілкуємося з людьми, збираємо інформацію, яка саме допомога потрібна. Матеріали комунальні служби вже привезли, фанеру ми будемо допомагати нарізати, зашивати вікна, розбирати уламки.
Ворог цілився не лише по Святошині. У Дарницькому районі дрон влучив у чотириповерховий будинок. Зруйновано третій і четвертий поверхи. У Голосіївському вибиті вікна. Уперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду. Зайнявся дах.
Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо.
За даними повітряних сил, уночі ворог застосував проти України понад 800 БПЛА та 13 ракет. Росіяни цілеспрямовано та свідомо б'ють по цивільних об'єктах. І їм байдуже, що там люди з дітьми. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Окупанти масово атакували Херсонщину безпілотниками, вели артилерійські та мінометні обстріли. У Білозерці поранено 51-річну жінку. Більше про ворожі удари у Херсонській та Миколаївській областях розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю. Тож, які новини можеш повідомити? Будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Російські війська вранці вдарили з артилерії по центральному району Херсона. Там поранено жінку 73 років. Її ушпиталили. Незадовго до опівдня ворог знову обстріляв Білозерку із артилерії. Один із ворожих снарядів пошкодив приватний будинок. Також мінно-вибухову травму дістала 41-річна жінка, яка мешкає по сусідству. У Херсоні працівники поліції виявляють російські протипіхотні міни та пелюстки. Окупанти дистанційно мінують вулиці. Зокрема, сьогодні у Дніпровському районі на пелюстці підірвався 51-річний чоловік. Його шпиталізували з вибуховою травмою, уламковим пораненням стопи та травматичною ампутацією. Минулої доби ворог обстріляв 38 населених пунктів області, поранені двоє людей, пошкоджені стільникова вежа, 8 приватних будинків та господарча споруда. Росіяни атакували дроном і артилерією три громади на Миколаївщині. У Куцурубській громаді у селі Дмитрівка пошкоджено приватний житловий будинок, минулося без постраждалих. Напередодні росіяни атакували з FPV-дронів Очаківську та Галіцинівську громади. Там також, за попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Власне, це вся оперативна інформація. Настю, тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего. Це була Єлизавета Кротик про ситуацію у південних областях.
Кожні 6 хвилин лунали вибухи. Кривий Ріг пережив масовану атаку ворога ударними безпілотниками та ракетами. 4 людини поранені, пошкоджене житло. У місті увесь день триває ліквідація наслідків. Більше про масштабну атаку. Репортаж Олени Мендалюк.
Юлія досі не оговталася після ночі. У кількох метрах від її будинку впали уламки ворожого дрону. Жінка дотепер у стані стресу.
Декілька було, від котрих ми прокинулися, а це непосередньо ми були в кроваті. Потім вже нам довелося вийти, ну, якось вийшли. Якось вийшли, потім прийшли за одягом, зразу взулися.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що в оселі вилетіли всі вікна, знесло покрівлю, по стінах пішли тріщини.
Це мій кабінет, це моє укриття.
Родина намагається розібрати завали домівці. Російська армія залишила сім'ю без даху над головою. Страшну ніч пережив Кривий Ріг. Земля здригалася від ударів ворожих шахедів та крилатих ракет і біля цих багатоповерхівок.
У нас є укриття, але ми не встигали, просто не було можливості туди вийти. Воно наскільки все одна за одною, воно летіло, да. А потім, коли був там 6 хвилин проміжуток між цими вибухами, ну, частина людей перебігли в укриття. І там уже знову ми чули вибухи.
З третьої ночі до шостої ранку люди просиділи в укритті. Та щойно повернулися до квартир, як пролунав ще один найпотужніший вибух. Ракета впала в кількох метрах від будинку.
Буквально в 30 метрах. Да.
Що тут було, як тут було?
Тут було пекло просто. Все було в склі, в землі. У деяких квартирах просто позалітали брили оцієї землі, яка летіла від удару ракети. І це все от пошкодило вікна, двері повиривало з замками.
Тільки ближче до обіду пані Світлана змогла зібратися і піти написати заяву про пошкодження.
Пластикового вікна рама одійшла і вхідні двері одійшли. Ну, так, це вибухова хвиля? Це від вибухової хвилі, так. Да. Ми на сьомому поверсі живемо. Там і восьмий пошкоджений, шостий всі.
Цей район уже втретє потерпає від російського обстрілу, розповідають люди. Ще не всі вікна встигли замінити від попередніх, як ворог знову атакував. З ліквідацією наслідків та будівельними матеріалами мешканцям допомагають волонтери та місцева влада.
Що стосується допомоги від міста, це департамент соцполітики, там є визначені суми допомоги. Їх хватає для того, щоб відновити вікна. Якщо це пошкодження на ремонт, вистачає для того, щоб треба зруйноване вікно замінити, теж вистачає зазначеної суми. На єВідновлення це в нас паралельно веде робота.
Люди отримали необхідну інформацію для того, щоб можна було оформити цю заявку, яка подається через застосунок «Дія».
Більше ніж 30 постраждалих уже надали документи на відшкодування збитків. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Дніпропетровщині у Нікопольському районі через російські обстріли постраждала жінка. Ще троє людей поранені у Синельниківському районі. Як повідомили в ОВА, окупанти впродовж дня били FPV-дронами та з важкої артилерії. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській та Мирівській громадам. Там пошкоджено інфраструктуру та адмінбудівлю. Понівечено п'ятиповерхову та приватну оселі. Ще в одному будинку сталося займання. Потрощений приватний будинок у Межівській громаді на Синельниківщині. Після нічної масованої атаки Росії на Україну глава Євроради Антоніо Кошта заявив, що союзники мають залишатися єдиними і тримати курс на підтримку Києва. У соцмережі X він наголосив, говорити про мир і водночас бомбардувати урядові будівлі та житлові квартали – це є мир по-путінськи. Антоніо Кошта підкреслив, що саме Росія розпочала війну і саме вона вирішила її продовжувати. Тож партнери повинні посилювати санкційний тиск і зміцнювати оборону України. Росія більше зацікавлена у посиленні атак на Україну, ніж у переговорах. Так на нічний напад відреагувала прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні. Додала, що Італія разом з партнерами продовжуватиме підтримку українського народу і робитиме все, щоб справедливий тривалий мир переміг агресію. Смертельна автотроща у Києві на Харківському шосе. Як повідомляють у поліції, двоє людей, 24-річний водій Ауді та його пасажир, загинули на місці. Їхнє авто перевищило швидкість і виїхало на зустрічну смугу. Там зіткнулося з Нісаном. Його керманич, двоє пасажирів та пішохід, який перебував неподалік, ушпиталені з травмами різної тяжкості. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження. Повне місячне затемнення можуть спостерігати сьогодні українці. Із 20-ї години місяць пройде крізь тінь землі, яка опиниться перед своїм супутником і закриє собою сонце. Таке повне затемнення ще називають кривавим, бо місяць у тіні набуває червоного відтінку. Триватиме небесне явище до 22-ї години. Як і де спостерігати? Світлана Шекера розпитала астронома.
Астроном Володимир Кажанов встановлює свій телескоп на високій місцині за містом, ближче до зірок.
Це сучасна тут оптична модель, так звана Шмідта Кассегрена. За останні 400 років з гаком, як Галілей винайшов телескоп, то Оптики один за іншим модернізували. Спочатку телескопи були лінзові, потім Ньютон винайшов систему з дзеркалом.
Нам пощастило, повний місяць зійшов над хмарами і його добре видно.
А темні плями є темні плями? Оці яким оком? О, темні плями звуться моря і океани, але це застигла лава.
Починати спостереження краще з 20-ї вечора. Найцікавіші миті, коли небесне світило поринатиме в тінь землі і виходитиме з неї. Цілком темним місяць не буде.
Це залежить від того, який стан атмосфери і заломлення світла в атмосфері Землі на цей вечір буде. І нагадаю, що тінь Землі не повністю чорна, і місяць не сховається в небі. Чому? Під час повного місячного затемнення розташовуються в одну лінію Сонце, Земля і місяць. Ховаються за землею в тінь нашої планети, але у нашої планети є атмосфера, повітряна оболонка, в якій світло сонця заломлюється, і це світло попадає в тінь Землі. І тінь Землі не повністю темна.
Заздалегідь можна вибрати локацію для спостереження, як от двір або пагорб.
Пам'ятаємо, що в цю пору року місяць у нас ходить над обрієм невисоко. Тому, якщо плануємо спостереження, то вибираємо таку місцевість, де не будуть заважати високі дерева, будівлі.
А от спеціальні прилади, щоб роздивитися астрологічне явище, не обов'язкові. Криваву повню видно і за невеликого збільшення. Буде добре, якщо у вас є підзорна труба, та й простого бінокля буде цілком достатньо для того, щоб розгледіти, як місяць ховається у тіні землі. Заснімкувати й отримати гарні світлини теж можна, але не смартфоном.
Наприклад, камери старенькі 10-20 років, але в яких є оптичний зум 10-20х, наприклад. І через ці камери, навіть старенькі, але з оптичним зумом, можна отримати більш красиву фотографію місячного затемнення, ніж через сучасний телескоп.
Тож починайте спостерігати за місяцем сьогодні з 20-ї вечора.
Нічне зоряне небо може дарувати радість, надихати навіть, наділяти оптимізмом. І я це називаю астротерапією, бо поки ти спостерігаєш, вивчаєш це все, ти іноді забуваєш про сьогодення, про проблеми, негаразди.
Якщо цього разу побачити місячне затемнення не вийде або ж небо закриють хмари, наступного разу таке явище очікують лише за 3 роки. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Наступну годину марафоном кермуватиме Ірина Баглай. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Кілзони, протидія ворожим БПЛА, нова тактика безпілотних сил та які цілі противника вдалося вразити операторам дронів 3-го армійського корпусу на Харківському напрямку. Цієї години почуєте від нашого гостя. У студії буде командир підрозділу «Терра» Микола Волохов.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.